Привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Знижка на ось такий набір для льоду. Формочки пластикові і контейнер також пластиковий. І зі знижкою сорок чотири гривні. Ще побачила дуже цікаву новиночку. Погляньте, ось така чашечка, ложечка золотиста і блюдце. І вже невеличка знижка двісті сорок дев'ять. Знову знижки на кришки для закатки. двадцять штук, тридцять чотири, п'ятдесят штук в упаковці. Чорно-жовті ось такі з малюнком по вісімдесят вісім, п'ятдесят штук ось такого варіанту по шістдесят дев'ять. Звичайні металеві кришки п'ятдесят штук для закатки по шістдесят дев'ять. І ось такі ще кришки для подзакрутку, двадцять штук їх в упаковці. І поглянемо, скільки вони коштують. тридцять дев'ять. Знижка на машинку закатувальну напівавтоматичну. Знижка така невеличка, хочеться побільше, сто дев'яносто чотири, а коштувала двісті двадцять дев'ять. Знижка, дівчатка, на фартух кухонний, текстильний, квітучі лимончики з кишенькою по вісімдесят дев'ять. І знижка на скатертинку прямокутну лимончики сто десять на сто п'ятдесят сантиметрів. Також зі знижкою сто сімнадцять. І на подушку декоративну лимончики. Така невеличка знижка сто сімнадцять. Миска пластикова кругла, невеличка, на об'єм літр шістсот. Така світленька і темненька, темно-сіра по сорок чотири гривні і побільше. Миска пластикова на об'єм шість літрів по сімдесят сім. Знижка діє по чотирнадцяте вересня включно. Набір кубиків для охолодження напоїв. В наборі їх десять штук по двадцять дев'ять. І ось такий ще варіант. А це вже форма для льоду, вона пластикова, а формочки силіконові. десять формочок. Така червона, зелена і зі знижкою лише по дев'ятнадцять. Форма для льоду ведмедики силіконова по двадцять чотири. І ось така форма для льоду, вона силіконова, має чотири відділення, тобто кульки. І зі знижкою сорок дев'ять. І ось така ще велика силіконова формочка, також кульки, вісім кульок. Поглянемо, скільки коштує, сімдесят сім. Подивимося з вами знижки на мило. Мило туалетне Дуру. чотири штуки в упаковці по вісімдесят грамів, дев'яносто сім. Мило Шик, різні аромати по дев'яносто грамів, чотири штуки в упаковці, шістдесят чотири. Мило косметичне Тіамо, різні аромати по двадцять шість. Ось таке ще мило косметичне, сто п'ятнадцять грамів по дев'ятнадцять. Знижка, дівчатка, на крем-мило Dove, краса та догляд. Це коштує сорок чотири гривні. І ось такий ще варіант сорок одна гривня, дев'яносто грамів. Знижка на дитяче мило, Б'янка, кавун і диня. Дуже приємний аромат по дев'ятнадцять, сто сорок грамів. Мило косметичне сто грамів по двадцять дев'ять. Знижка на мило Ловіт, полуничка і лаванда шістдесят грамів по сім. І знижка ще на мило Шик дігтярне сто сорок грамів по двадцять одній гривні. Знижка, дівчатка, дивіться, на сумку для покупок. В ній дуже цікаво подвійні ручки. Подивіться, ось є побільше ручки, тобто на плече можна повісити, або поменше ручка. Одна і інша. Ось так. І кишенька одна така величенька, і зі знижкою дев'яносто дев'ять, а коштувала сто двадцять дев'ять. І ось така ще сумка, вона бавовняна, має довгі дві ручки, по бокам ось такі кишеньки, такі метелики, і зі знижкою по п'ятдесят дев'ять. Дивіться, дівчатка, з'явилася на полицях пряжа для в'язання. Ось така пряжа для в'язання. Склад я вже подивилася, сто відсотків поліестер, сто грамів і ціна сорок чотири гривні. Ось така пряжа для в'язання, теж сто відсотків поліестер, так, сто грамів І рожева, і блакитна. Такі нитки, як подвійні, біла, сіра, блакитна чи синя по шістдесят дев'ять. Ще ось така цікава теж пряжа для в'язання. Це також сто відсотків поліестер, так, сто грамів і по сімдесят сім. Ось. І ось такий ще варіант, дивіться. А це вже акрил сто відсотків, так, сто грамів також. Темна-зелена, червона, блакитні, біла, рожева, сіра, різні. Так, і коштують вони моточок ось такі шістдесят чотири. Серветочки віскозні, Фрекенбок, дванадцять штук їх в упаковці, дев'яносто вісім. Набір серветочок в смужечку, дві штуки їх в наборі по двадцять одній гривні. А це вже ось така і новинка, йоршик для унітазу. Підставка пластикова, ручка така цікава, теж пластик, котики. Вона дуже-дуже легесенька, не знаю, можливо, вона буде і падать. І ціна такої новинки сто дев'яносто дев'ять. І знижка на юршик для унітазу, підставка пластик, ручка пластик, а сама щітка силіконова по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще юршик, підставка пластик і ручка пластик по вісімдесят вісім. Ложка кавова, синя, з довгою ручкою. Зі знижкою двадцять дві гривні, ніж столовий, нержавіюча сталь по двадцять дев'ять. І знижка на ось такий набір столових приборів. Дві ложки, одна побільше, інша поменше, ніж і виделка. І ціна набору дев'яносто дев'ять. Пакети паперові, сердечка. В упаковці десять штук. І ціна по п'ятнадцять. Знижка на пакети майка двісті штук їх в упаковці по п'ятдесят дев'ять. І ось такі ще пакети майка. Вони невеличкі, сто штук їх по дев'ятнадцять.
І новинка вже і знижка, дивіться, тарілочка супова, така дитяча, з пандочками і з написом по вісімдесят вісім. А це така плівка харчова, довжина вже двісті метрів і ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Пергамент для випічки, довжина п'ять метрів і зі знижкою по сімнадцять. І ось такий ще пергамент для випікання, силіконізований, довжина його двадцять метрів і ціна зі знижкою сімдесят сім. Ніж складний, багатофункціональний, металевий по сімдесят сім. Зубочистки бамбукові, триста штук їх в упаковці тридцять дев'ять. І фіна, ось вони двісті п'ятдесят штук зубочистки в упаковці тридцять чотири. І це така новиночка, пляшка для олій або оцту. Вона скляна, така невеличка, з дозатором. Чорний малюночок і білий з золотом. І коштує така новинка по шістдесят дев'ять. Погляньте, скільки нового посуду. Тарілочка супова, чорна, ну, така, як з блискучками, по сто двадцять дев'ять. Це вже салатничок чорний по сто дев'ятнадцять, блюдо овальної форми сто сімдесят дев'ять, тарілочка десертна по вісімдесят вісім і велика ось така тарілочка обідня сто тридцять дев'ять. І чашка чорна по шістдесят дев'ять. Це вже такий цілий-цілий набір. Дивіться, скільки всього цікавого з'явилося на свято. Знаю, все показувати, мабуть, не буду. Браслетик на руку по двадцять сім, ланцюжок, павучки. Ось такий ще ланцюжок по сімдесят сім, павутинка по вісімдесят чотири. Це вже заколочки для дівчаток. Вони, бачите, такі різні, по двадцять чотири. Набір павучків шість штук, їх по двадцять сім. І ось такі малесенькі. Їх двадцять штук в наборі, двадцять дев'ять. Дуже багато всього цікавого. Ось така ще парасолька. Це для дівчаток покажу вам до свята. І ціна парасольки двісті двадцять дев'ять.
Дуже-дуже багато цікавого. А це гарбуз. О, він ще й з підсвіткою. Ось так. І ціна тридцять дев'ять. Обруч для дівчаток по п'ятдесят дев'ять. Ось така сумочка гарбуз сорок дев'ять. Ну, дуже всього багато для хлопчиків та дівчаток на свято. І ще ось такі резиночки, теж дві штучки в наборі. Вони такі різні, тут і гарбуз, і шляпки по двадцять чотири.